Троянди ще навіть не обмерзли листки, дивіться. <laughs> Ой, а вже другий місяць зими. Так, поки є світло, вімкнула трохи в підвалі цей лампу цю керамічну, щоб нагнала трохи температури, гріє гаряче. І скільки в нас тут? +1. Нормально. Для бараболі це добре для овочів. Всім, до речі, добрий вечір. Я не знаю, чи здоровалася чи ні. Так. Ну, потім світло пропаде, воно й вимкнеться, але підвал непогано так тримає температуру. Що там у нас відбувається? Так, йдемо зараз з вами разом попораємося. Покажу свій зимовий вечірній обхід. Замотала ніс, рот, тому що трошки щось простудилася, але вже нормально. Так, дивіться, прикол. У мене ось недавно приїжджала моя підписниця, глядачка зі своїм чоловіком, дуже приємна пара, до речі, людей. І забрали в мене півня із сусіднього того вольєра. <laughs> А сюди я перевела оцього селезня втікача, дорослого цього. І він живе зараз півнями, бо з тими качурами не може собі ніяк ради дати. І мені тепер не доводиться садовити півнів, які тут були в будки, тому що їх загонить селезень. <laughs> Воно вони удвох тут ночують. <laughs> Ой, боже, це чудо. Коротше, він помічник мій. Хочу зараз забрати ось відра з водичкою, щоб не замерзли на ніч, а зранку потім їм роздамо знов. Вночі наші не прогнозують великого морозу, але все одно треба, щоб воно якось було по-людськи. Зараз занесу і підемо інше. Трохи вже сніжком почало засипати. Ой, ой. Зараз одну хвилинку. Зараз корзинку повішаю. Тут також водичку замінили на вечір. Зразу закриємо курочок. Так, поки світло є, можна вімкнути і показати вам. Ось ночують мої курочки і півнички. Ось, бачите, трішки цей півник собі гребінь підморозив, оцей барвистий, цей ні, бачите, червоненький. Ну так, наче непогано. Тютя, це ти спиш так? А? Все з тобою нормально якась? Вона трохи дивна. Треба подивитися до неї. О, дивіться, на вечір ще хтось яйце зніс. Треба забрати, не забути буде. Так, що тут? Тут нормально все.
Так, відпочивають. Хтось какульку на курку поклав. <laughs> Так. Ну так, бачите, нормально. Гребінці, в принципі, я й не кажу, що був великий мороз, але півники зазвичай підморожують. Ну, в цьому році наче непогано. Ну, ще ж зима не закінчилась, так що. Ой, будемо дивитися, що там далі, як воно. Ось, бачите, барвисті такі курочки. Такий в них окрас цікавенький. Ну, тут їх небагато. Здається, барвистих курочок лише 4. Так, індичка починає клювати, треба вимикати світло. Така, бачите, цікава окрас, ну це не барвиста, це із змішаних. Ось. Ну, такі от зайчики гріються. Закриваю двері, заберу це яйце, щоб не розмерзлося. Відро ось є з водичкою тут тепленьке. Зараз занесу ще качачі відра. Качки, а ви чого не сідаєте? Качури, оно, бачите, щось вони зовсім не цей. Не замерзли чи що? Зараз я сюди поховаю відра. Так, а на що я вимкнула тут світло? Тут я закрию. Зараз, напевне, поставлю вас, щоб рукою не рухати, подивитись. Ось тако я виглядаю. Зараз принесу ще інше відро від качок. Селезні, а ви що? Не замерзли? Що ви там сидите? А то мої глядачі чуть ли не під кожним відео питають, як я взимку доглядаю качок, чи вони не мерзнуть. Ні, друзі, качки не мерзнуть. Все з ними добре. Так, піду зараз ще від півників заберу воду.
О, тють! Вокаєш там? Так. Давайте качок заженемо. Дивіться, тут кролики щось там точать. Зараз, до речі, треба сіна. О, до речі, зараз сіно, напевне, принесу, а потім уже підемо до качок. О, їжте, бо тут їх багато. Так. Все, ось тут зараз покажу. Яйки. Тут лишилося 4 самця. Забрали у мене трошки звідси кроликів і кроличку. Кролика і кроличку звідси забрали. Ось. Зараз я гляну, що тут. Так. Треба ще буде водички принести. Тут самочки в мене дві. Он вже повиривали, вже, напевне, хочуть, одна вже буде, <clears throat> напевне, скоро гніздо робити. До речі, треба й чистити, вже пару днів назад чистила. Тут також все самці. Ось, водички треба поналивати їм. Дивіться, як очі закривають, сліпить, бачите? Не подобається їм. Порозсипали воно зерно, з бібками перемішали. Бачите, є кролики, які акуратненько какулять в одному місці, а є, які все перемелюють. І один день і все, і вже все грязне. А є акуратні, ось як ці дві кролички. Бачите? Акуратненько себе ведуть. Сіна он накинула їм. Гранулка є, диви, гранулу виїли, овес лишився, але нічого, і овес з'їдять. Так, пішли до бентамок. Сьогодні виганяла їх трохи пастися, бігати, да, моїх маленьких таких зайчиків. Ось, давайте їх. Ти що таке маленьке таке? А? А що ти так дивишся на мене? <laughs> Ні, дорогенькі, ви туди підете. А так. Ой, да-да-да. Да-да-да. Пристік маленький. Трошки випустила, щоб вони курочок трошки попокривали і Цей, ну, трошки побули з ними, побігали. Хоч і сніжок, але дуже великого морозу не було, то я вирішила їх трошки вигуляти сьогодні. Все, давай. Опа. От є. Ну, не можете себе нормально вести, чи ні? Сідайте там усі. Ну там, всі в купці. Бачите, цей півник трошки собі підморозив все-таки гребінчик. Шкода. Цей нормально. Давайте його сюди і закриємо. Там, може, вольєр трохи тепліший. Йди, йди туди. Побудь там трохи. А ці не підморозили, бачите, всіх все нормально. І маленький цей не підморозив, хоча так само тут був. Давайте ще якого тут бандита. Давайте оцього ще лишимо. Туди закриємо. І червоного лишимо тільки одного сьогодні з ними. А він сам іде вже. Дивіться, тут цього сережечки біленькі, бачите, он видно. Ой-чо-чо-чо. А у курочок, до речі, у всіх сережки біленькі. Да, у всіх. Проявляється. Він так, наче таким мармуровим кольором, наче таким не мармуровим, а таким переливається біло-сріблястим, наче глазурований такий колір. Водичка є, тут я воду не буду чіпати, я думаю, до ранку не повинно сильно замерзнути. Ця на гойдалці тут, як завжди, їй не цікавить, що то холодно. Горобці. Ідіть отакого разом всі в купку та й грійтеся. Бачите, воно, як видно, сережечку біленьку. Більше яєць нема. Сьогодні одненьке було. Так, всі. Все, вимикаємо світло. І на добраніч. Там зараз закрию їм вхід з того боку. Тут зараз закрию плівкою. Там далі вже наче трохи тепліше буде. Вже якось воно може. Зараз хвилинку. Однією рукою важко. О, все. Дуже вітер був сьогодні. Так. Дивимося, що кохінхіни. Може, сюди бентамка знов залізла та знесла. Ні, нема. Що ви? Мерзнете? Ви мої хороші. Ой-ой. Все добре? Так, їжу виїли, все, на ніч нічого сипати не будемо. Краще зранку.
Краще зранку. Так, за що її там зачепитися? Ой. Ну, от ви знаєте, зиму нашій любиш, але оці накривання, закривання, затикування вічні, воно... І не хочеться тут робити такий вольєр стаціонарний. Коротше, якось так. Так, стралорпи. Що робимо, стралорпи, га? Ночуємо. Так, давайте відро поставимо ближче сюди. Може, не так за ніч замерзне. І ніхто туди не накакає, да, Петрюч? І бачите, в цих так само не обморозили гребінчики, півники. Хоча вони тут ночували і при мінус 11, а тут абсолютно не опалюється вольєр. Так що якось так ось. Все закрили. Так, кролиця що там робить? Кролиця щось там з кублом робить, сіно в неї є. Кашер там, півники закриті, цих півників я закрила. Ось. Так, тут порядок. Тут зробила порядок. Хочу зараз ще качок загнати, якщо вони самі не пішли ще. Та йолки. Качури, ви чого там, наче бамбули? А ні, пішли. Два там, зараз я на ніч насиплю їм ще качурам кукурузки дам. Нехай, щоб вони не худнули. Ось така в мене тут сімейка, бачите. Замучені бідні ці качки. Відселила я всіх качурів сюди в один вольєр. Давайте зараз дам цього пшенички та й розкажу. Що ти, кура, поїла? Іди, виходь. Зняла куру, щоб вона поїла, бо вона щось була голодновата. О, наїлася. Все, йди, й води напилася. Та курочка там, бачите, встає вже. Але чи з нею буде толк, я вам не можу сказати. Все, пішла вона. <laughs> Дивейка ділова, сама пішла. Іди, йди. Сама залізеш чи допомогти тобі, борода? Борода моя така хилося. Так, іди, йди. Іди, я тобі посвічу, йди. Отак. Молодець. Давай, давай, давай. Іди, борода. Давай, давай, швидше. Ця чуба он розпустила свого. І ця також, дивіться. Ну, борода, йди. Ну, давай, іди наверх. Опа. О, все, борода пішла спадки. От так. Такі мої курочки і півнички.
Так, ви що? Ви сідаєте чи ні? Я вон до селезням хочу. Ось дивіться, всі вони у мене тут. Бігемот там, дорослий селезень, а оці молоді тут, тому що вони мені вже замучили качок. Качки ще не доросли, селезні вже, бачите, дозріли, маски в них відкрилися, і вони мені мучать качок. Нате, на. Ідіть, ідіть, їжте. Давай, ідіть. Оно, диви, вночі. Дивіться, як бачать вони гарно вночі. Конфліктів нема, заспокоїлися. Все з ними нормально, той не може, диви, спригнути. О, он де качки. А, і качки хочуть, ну йдіть. Ні-ні, туди ні, нате. Ну і їжте ви тоді. Оно їдять, диви. І ці двоє. Один качур, до речі, білий продається і дорослого можу того рябого продати, бо він не може знайти спільну мову із молодими селезнями. То якщо комусь потрібно, або на обмін на зерно, або на крупні гарні качки. Тьфу-тьфу-тьфу. Дивіться, в 6 місяців які селезні. Я думаю, кілограм по 6 точно є в 6 місяців. Ну, не буду точно казати, бо не важила, але візуально я вже ними займаюся, напевне, більше 15 років, то вже трохи знаю. Ось, одного білого, бо в мене три, хочу два собі лишити. Собі, напевне, коричнево-білого того лишу. Подивимося. А може хтось забере, побачимо. І отого дорослого можу також комусь запропонувати, тому що лишу собі білих та й все. До цих качечок. Ось. Так що все, друзі, отака в мене сьогодні невеличка подорож на моє подвір'я. Разом з вами показала, що я роблю, як я пораюся зазвичай. Всім дуже дякую за перегляд, тихої всім ночі. Нам перемоги над окупантами російськими. Всім пока-пока. Слава Україні і саме головне, слава нашим героям, які боронять нас. Герої – це для нас наші боги.